Fashion News. Style. Designers. Прет-а-порте. Haute couture. Хроніки моди.
Вітаю вас! З вами Хроніки моди. Поки ми готуємось до весни, імениті дизайнери вже заявили про головні тренди сезону осінь-зима дві тисячі чотирнадцять. У Нью-Йорку пройшов тиждень моди прет-а-порте. Тож за кілька секунд на вас чекають найкращі колекції з Манхеттена.
Що варто знати про шопінг у Нью-Йорку? Які бренди та марки перетворили мегаполіс на модну столицю? Що показали на тижні моди найвідоміші дизайнери США? Та чим радить оновити гардероб наступної осені головний трендсеттер Америки Вікторія Бекхем?
Хроніки моди.
Ніхто не знається на моді краще за самих дизайнерів. Тому я рада представити вам нашу гостю. Сьогодні про новинки сезону ви почуєте з уст дизайнера, яка одягає українську еліту Айни Гассе. Доброго дня, Айна.
Здравствуйте.
Перш ніж перейти до модних новинок, е, хотілося б дізнатися, де робите шопінг ви?
Я в основном, когда я куда-то еду отдыхать, потому что на самом деле в Киеве абсолютно нет времени.
Власне, так.
Или если я э, там, своей дочкой бегаю по магазинам и подбираю ей одежду.
А якими принципами ви керуєтесь, коли обираєте е, одяг під час шопінгу?
Конечно, ссылаюсь на тенденции, э, на то, что мне подходит по стилю, по образу и, конечно же, на комфортность.
А для себе шиєте одяг?
Э, да, но тоже редко.
А члени вашої родини носять одяг від Айни Гассе?
Э, не совсем, не очень много.
Тобто ви їх не балуєте, так?
Нет, нет, и я как-то, не знаю, больше предпочитаю покупать, а себе э, изготавливать только на какие-то особые случаи или же на праздники.
Айна, як ви вважаєте, класика пасує будь-якій жінці?
Нет, не совсем. Если это мальчиковый стиль, абсолютно некрасиво будет в классическом стиле. Хотя э, иногда я замечаю, что если вот такого типа женщина оденет э, мужской стиль, в мужском стиле покрой, жакет, там, брюки, жилет, э, хлопковая э, такая бумажная рубашка. Это очень стильно смотрится. Иногда даже позволительно мужские духи <laughs> в таком случае.